Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Продовжимо нашу тему «Магія грошей». І так, двадцять восьмий місячний день, який буде двадцять шостого лютого. І символ сьогодні лотос, або ж день духовного зростання. Дні, котрі закінчуються на вісімку, стають днями засвоєння отриманої енергії та інформації. У цей день дехто із нас може отримати результати своїх пророблених справ, проробленої роботи за цілий місяць місячний, або ж зрозуміти дещо важливе, те, що стосується саме його і його життя, до того ж зрозуміти причину своїх фінансових невдач. Адже за кожною проблемою, з якою ми стикаємося, стоїть важливий урок. Усі ми обов'язково повинні пройти в своєму житті якісь певні уроки, при тому розвинути в собі деякі якості чи здібності, щоб піднятися на більш високий щабель в розвитку. Недостатність грошей – це сигнал до того, що існує якась задача, котру важливо рішити. До того ж важливо для вас самих. Хоча, можливо, ви цього і не усвідомлюєте, можливо, ви займаєтеся не своїм ділом, або ж повинні здобути якісь якості, і для цього вас доля поставила в умови безгрошів'я. Причина безгрошів'я у кожного своя, зрозуміти її може тільки сама людина. Зазвичай нічого надскладного від нас не требують ті сили, які ведуть нас до досконалості і до саморозвитку. По великому рахунку, наша задача зводиться до того, щоби бути самими собою і займатися тим, до чого у нас лежить душа. Саме такого роду інформацію про своє справжнє предназначення ви можете в цей день отримати. Вона, ця інформація, може прийти як завгодно, у вісні, від других людей, у вигляді осяяння, прояснення. Навмисно ж нічого не треба робити. Просто перебувайте в радісному передчутті отих щасливих змін в житті, котрі повинні скоро відбутися. А саме так воно і повинно бути. От. І сумнівів не повинно бути. І будьте уважні до всього, що відбувається всередині у нас, у нашій душі, у нашому тілі, зовні, у нашому житті і навколо нас. А стосовно грошей, я би порадила вам займатися вашим самим улюбленим ділом, тією справою, яка повністю вас захватить. Вона дасть вам енергію, відкриється друге дихання, появиться бажання жити, творити. Ви можете сказати, кому це зараз треба в такий час, а може й треба. Ви можете сказати, як я можу продати Те, що я зроблю, ну, через інтернет. Кому треба зараз оті послуги, які я можу запропонувати, а може навіть дуже потрібні, саме ті послуги, які ви можете запропонувати. Але якщо ви привикли сидіти сиднем і чекати, щоб вас обходили, отримували, то до того ж будете ще й нити і скаржитися на життя, то тоді ніякі вищі сили не допоможуть вам. Ви маєте самі жити своє життя, і ніхто не повинен вас утримувати, ні діти, ні внуки. Ви можете сказати, що діти повинні. Ні. Ви скажете, що ви їх колись кормили, вдягали, вчили і тратилися на них, а вони вас запитають, чи питали ви їх, щоб їх народжувати? Ви ж їх народжували для себе? Так. Так, для себе. От і тратилися на них для себе, щоби показати, які ви хороші батьки. А тепер і справді станьте хорошими батьками. По-перше, видужайте, щоб своїми болячками не доставати своїх дітей. По-друге, станьте незалежними, щоб не сидіти на шиї у своїх дітей. І подумайте, що б ви таке могли робити, щоб бути потрібними для других. Це я висказала своє бачення, а у вас може воно бути іншим. Бо щасливою людина може бути тільки тоді, коли вона творить щось, коли її творчість процвітає, коли вона потрібна комусь, коли вона затребувана, ото її труд затребуваний, її творчість затребувана, коли в ній нуждаються, коли без неї ну ніяк. От тоді людина, вона просто літає. Любі мої, і я вам бажаю бути здоровими і затребуваними, і щоб вам раділи, а не від вас плакали. Я бажаю вам міцного здоров'я. З вами була Бабка Люся. На все добре. Побачимось і побалакаємо.